А скільки коштує таке ліжко з матрасом?
Це в нас найдешевше ліжко. Моделька називається Лідер. Вартість 15 тисяч гривень в розмірі 1,60 м на 2. Це стандартний двохспальний розмір. А з матрасом у вас вийде приблизно від 23 до 28 тисяч гривень, в залежності від того матраса, який ви оберете. Тобто берете подешевше матрас, умовно, за 8 тисяч, у вас виходить 23. Берете подорожче, турецький, наприклад, матрац Бріз, у вас виходить 28, 27-28 тисяч гривень. Чому я там кажу в якомусь діапазоні? Тому що на ліжко з матрасом у нас завжди йде знижечка на комплект. Можуть бути різні варіанти узголів'я всього за 15 тисяч гривень за ліжко. Їх більше 10 є на сайті, можна подивитись, ліжечко Лідер. І насправді це найдешевша ціна за ліжко з матрасом. Адекватне ліжко з матрасом. Не на дішман, не на поганий матрас, не на ліжко, яке розвалиться через місяць. От на таке, що вам добротно прослужить. Повністю дерев'яне йде всередині, з нішею для білизни, зі зйомним чохлом на коробі. Дерев'яне всередині, чехольчик зйомний на коробі, висока ніжка. Робиться в різних розмірах на ваш вибір. Сайт SOLOHA.ua, ліжко Лідер, в шапці профілю телефончик для зв'язку.